Як швидко можна навчитися стріляти, щоб бути ефективним?
Ну, саме перше, зброя є вашим головним товаришем на полі бою. Для того, щоб ефективно її використовувати, вам потрібно як мінімум слухати хорошо інструктора, виконувати всі його вказівки, вивчити п'ять правил поводження зі зброєю та любити свою зброю як свою неньку, як свою Україну. І тоді в нас з вами буде сильна країна і вільна нація.
Як правильно користуватися зброєю, якщо до цього ніколи не тримали її в руках?
Саме головне – це знати, що зброя стріляє, зброя вбиває людей. Ніколи не можна зброю направляти на людей, якщо ти не впевнений, що ти будеш стріляти. Ніколи не можна її передавати чужому в руки, чистити постійно, піклуватися про неї.
Чому базова підготовка – основа перемоги?
Базова загальновійськова підготовка є нашим фундаментом. На базовій загальновійськовій підготовці ми вивчаємо від того, як виживати, розпалити костер, знайти воду, яку можна пити, до таких моментів, як кидати бойові гранати, стріляти з кулеметів. Без основи базової загальної підготовки, якщо у вас буде навіть найкраща, найсильніша, найновіша зброя, ви не зможете нічого зробити, тому що ви не будете знати основ.